Чи можна пити гідролати в чистому вигляді, просто запиваючи водою? Якщо ви один раз це зробите, то, можливо, нічого і не станеться, особливо, якщо ви людина адаптована. А взагалі-то цього робити категорично не рекомендується. З багатьох причин. Перша причина – це дуже сильний концентрат. Погано вам, можливо, не стане, до швидкої ви не дійдете. Але відчути дискомфорт в шлунку, наприклад, да? Чи десь в слизовій оболонці, якщо це насичений, гарний ефіроолійний гідролат, дуже потужний, ну, буде дискомфорт. Натуропатичні методи не передбачають ніякого терпіння, ніякого насилля і ніякого дискомфорту. Вам має бути однозначно приємно. Саме тому я завжди пишу, що дозування прийому гідролату всередину на літрову пляшку, на літрову банку чи пляшку води від 1 до 3 столових ложок на добу. І краще в розбавленому стані. А чому від 1 до 3? Тому що гідролат може бути абсолютно різної концентрації. Наприклад, от вчора ми дистилювали руколу свіжу, да? Вона не має в собі, по-перше, дуже багато ефірної олії, по-друге, вона свіженька, буде м'якший, більш такий ніжний гідролат. Немає такого різкого, можливо, яскраво вираженого смаку. Хоча має порівняно, скажімо, з трояндою, але набагато менше, ніж фенхель. То, от, наприклад, свіжої руколи ви, може, вип'єте 2 ложки на літр води, вам буде комфортно. Але якщо я завжди пишу, наприклад, фенхель, та фенхель, та харчова пряна рослина, да ми до нього звикли, да він такий звичайний. Він дуже незвичайний в тому, що в ньому просто неймовірна кількість ефірної олії. І скільки б ми не дистилювали, він все одно залишиться сильним концентратом. Тому ми приймаємо таке рішення, що водичкою ви можете розбавити його самі, а ми вам дамо справжній такий ідеальний по якості концентрат. То 3 ложки фенхелю на літр води – це дуже-дуже-дуже багато. Вам вистачить однієї ложки або, можливо, і чайної ложки, а не столової. Розумієте? Це все, це одному члену родини, можливо, така концентрація, а іншому трошки більша, а іншому ще менша. А четвертий, можливо, скаже, я цей не хочу, я хочу інший. Цей мені не смачний, я пити його не буду. І такі варіанти можуть бути. Тому от треба ці невеличкі нюанси дізнатися, і потім просто ви озброєні. Насправді правил гідролатотерапії не так вже й багато. Ну, перше, що це концентрат треба знати.
Друге, чутливість перевіряти на шкірі перед тим, як починаєте його використовувати. Третє – це дотримуватись дозувань при прийомі всередині і обов'язково розбавляти питною водою або хоча б якоюсь іншою речовиною, яку я говорила. Це може бути фреш, смузі, це може бути чай, це може бути компот, лимонад, який-небудь узвар і так далі. Насправді, оце всі правила. Ну і ще одне, не треба приймати один гідролат дуже довго, тому що як концентрат він все одно буде впливати на хімію вашої крові, він буде стимулювати певні органи і системи, тому це треба робити м'ягенько, акуратно. 14-15 днів підряд це достатньо, а в принципі, якщо ви для оздоровлення, просто зробіть це своєю звичкою щоденною і міняйте собі під настрій. Сьогодні у вас фіолетовий настрій, завтра у вас зелений, післязавтра у вас жовто-гарячий, і ви підбираєте собі, яка рослина чи яка квітка вам буде дарувати такий настрій. Якщо ви п'єте гідролат календули, наприклад, у вас однозначно буде оранжевий колір в душі. Ну це логічно, тому що в думках, ну, ми всі знаємо, що календула вона оранжева. Якщо ви, наприклад, п'єте гідролат сосни, то у вас будуть думки про ліс. Ну, дивно було би пити руколу і думати про ліс, наприклад, да? Або пити лаврушку і думати про трояндовий сад. Це однозначно будуть прямі асоціації, і це буде та енергетика, яка і рослина вам буде дарувати свою енергетику. І в будь-якому разі у вас буде образ того місця, чи тої енергії, чи того ландшафту, чи того клімату, де росте ця рослина, або тої пори року. Тому, мені здається, це такий ресурс саме для натхнення, для лікування душі, для корекції психоемоційного стану, що ну, тільки сліпо-глухонімий може цього не зрозуміти, не почути і не взяти собі на озброєння.